Привіт і слава Україні! Отже, друзі, сьогодні хотів би поговорити на декілька тем. Одна із них, можливо, трошки комусь видасться дивною. Це з приводу релігії. Інша тема про політику емоцій. Ну і якщо хватить часу, то поговоримо про хороших русських. Ну як же ж без них? Отже, поїхали. Ви знаєте, нещодавно я в себе на соцмережах, на Фейсбуці, на своїй сторінці, написав тезу, яка пов'язана з такою біблійною історією, яку всі знають, можливо, хтось не знає. Скажу, як я до цього відношусь і взагалі до чого це я взагалі почав зараз. Отже, після того, як Іуда зрадив Христа, він повернувся з тими 30 срібляниками до фарисеїв і сказав, ну, віддав їм назад ці гроші, скажімо так. І в той же час фарисеї, первосвященники, відповіли йому, що а на що ти нам їх приніс? Ну, це не цитати з Біблії, це просто моє розуміння того, що я так нещодавно на що звернув увагу. От, але тим не менше Іуда залишив ці гроші і пішов та й удавився. Ну і як вчить нас Біблія, що в принципі він це зробив, от, і звичайно його душа попаде в пекло, тому що позбавити себе життя, не донісши фактично свій хрест до кінця, ну це в принципі досить погана річ. Але я тут хотів би звернути увагу на другий аспект. Другий аспект, що ж було в діях Іуди? Покаяння, коли він повертав ці 30 срібляників, віддавав первосвященникам, чи щось інше? Ну, ви знаєте, тут можна довго дискутувати, що це було. От, але дехто каже, що це було покаяння таким чином, і він себе обрік, так би мовити, на вічні муки в пеклі. Інші кажуть, що це просто, що він не покаявся і ніяким чином не іскупив свою вину на землі, от, а просто віддав ці гроші і пішов та й удавився. Як би там не було, але це я до чого веду. Я це все вів, цю історію так пригадав в контексті, скажімо так, заяв, звернень, звітів, привітань новорічних з боку наших політиків, дуже багатьох політиків, не будемо сьогодні називати їхні прізвища, але тим не менше всі ті, хто сьогодні знаходяться при владі, в мене складається таке враження, що життя в Україні почалося з 24 лютого. А раніше в нас нібито нічого не було. І раніше нібито ніхто нічого не робив поганого і злого до того моменту, поки російські окупаційні війська не почали повноцінне, як то кажуть, широкомасштабне вторгнення, до того, як ми почали свій тотальний супротив. Таке враження, що до 24 лютого взагалі в команді президента, ну, все було гуд. Не було Трухіних з їхніми ідеями «пойду в ліс». Не було кримінальних справ проти Татарових.
Не було навіть Вагнергейта і, напевно, не було ніяких мітингів та протестів з заявами, що українці чинитимуть опір, що не треба зраджувати Україну. Таке враження, що нічого цього всього не було, навіть ТСК Безуглої теж не було. Ви знаєте, чесно кажучи, тако подивившись, послухавши їх, оці от емоційні виступи в контексті привітання з новорічними святами, ну, ви знаєте, я чомусь і пригадав цю історію з Іудою. Тому що без покаяння за минуле не може бути очищення. І сьогоднішні всі оплески, які Україна отримує на міжнародній арені в контексті нашої з вами боротьби, воно ж не завдяки їхній політиці, а воно якраз таки всупереч того всього неподобства, яке вони чудили до 24 лютого 2022 року. І мені здається, що от саме в цьому і полягає найбільша емоція обману людей, тому що люди, звичайно, оцінили супер, я чесно скажу, спічрайтери президента і заяви президента в новорічну ніч супер. Ну, чесно скажу, ну нічого, ну нема що додати. Але ж це ж якби ж то воно ж так було і до 24 лютого, якби з такими самими думками ми жили, готуючись до російської агресії, скажімо так, і були готові, не зверталися би у нас, не згорталися би ракетні програми, кліпали би ми батареї Нептунів, випускали би не одну, а десятки, сотні САУ Богдана з натівським стандартом калібром 155 мм, правда? Тобто таке все враження, що в нас нічого не згорталося, що в нас все так робилося для перемоги. І от сьогоднішні виступи цих політиків привітанням з Новим роком якраз говорять про ту боротьбу, як ми боремося, як ми воюємо, як ми протистоїмо. Але я не бачу в цьому всьому покаяння. І це викликає у мене свої емоції. Але у багатьох людей виникли, на моє глибоке переконання, хибні емоції, які нас просто дурять. І от до чого я це все вів? Це все я вів до того, що політика, колись була така теза, реалполітик. Ну, тобто, що це є реальна політика, є те, що ми бачимо, є те, що відбувається за кулісами, те, що впливає на наше з вами життя. Я дивлюсь, що останнім часом навіть реалполітик не рулить в світі, а в світі рулить політика емоцій. Так, політика емоцій, тому що саме політика емоцій, вона дуже сильно кардинально міняє відношення людей і їхній вибір, впливає на їхній вибір. Ну, давайте <coughs> пригадаємо фрау Меркель, її таке, скажімо так, емоційно врівноважене, таке зосереджене обличчя скрізь, де б вона не була.
Але як тільки всі зрозуміли, що емоції будуть правити світом, можна так само пригадати ту ж саму фрау Меркель на чемпіонаті світу по футболу, як вона емоційно, ага, як ця фотографія облетіла дуже багато ресурсів, інтернет-ресурсів, там, де фрау Меркель висловила якусь емоцію. І дуже багато політиків зрозуміли, що це літає. Я не буду сьогодні пригадувати, з якими емоціями йшли люди на вибори, голосуючи за Барака Обаму. Він теж викликав досить серйозні емоції, емоції якоїсь там боротьби, емоції успіху, емоції щирості, щирої усмішки. Так, це були емоції. Давайте пригадаємо інші емоції, які викликав той же самий Трамп. Він, попри всі протоколи там і всякі такі речі, що він робив? Він викликав колосальні емоції, тому що він був, ну, таким взривним чоловіком, і в нього перепади від, ну, нормального настрою до якоїсь ненависті, до якоїсь такої емоційної поведінки. Це все викликало симпатію у народу, який вважав, що весь народ вважав, що вони є актори політики. Хоча насправді народ не є актором політики, народ є глядач. А актором політики навіть є не той, хто на сцені, а той, хто за кулісами, той, хто пише сценарій. Пише той сценарій, який може викликати якусь емоцію. Так от, на зміну Трампу прийшов Джозеф Байден, і там зовсім інші емоції. Щира усмішка, розсудливого, поважного в літах чоловіка, який пройшов, як кажуть, від війни і до сьогоднішніх успіхів. Я дивлюся це все, от так, знаєте, інтерпретую на Україну і дивлюся, а що ж буде далі у нас? Я дуже добре пам'ятаю, стадіон так стадіон і все остальне з цими надписами. Пофіг, да? Що трошки гірші були надписи. От. І тим не менше, це все було емоційно. Емоційно нищилась попередня постмайданівська влада. Емоційно ми не чули ніяких вибачень за те, що мою державу порівнювали з повією. Ми якось так люди так емоційно пішли, тому що саме завдяки емоціям дискредитація відбулася всього того, чим ми жили раніше. І я не хочу сьогодні сказати, що це було добре чи погано. Ми мали отримати цю пігулку емоційних прийняття рішень. Ми їх отримали. І сьогодні нам нав'язують нові емоції, емоції народу, який воює, який страждає, який бореться за свою незалежність. Але ці емоції приписуються декільком акторам. Я розумію, що спічрайтери у дуже багатьох акторів дуже хороші. Але мене це, знаєте, трошки дратує, тому що я розумію, що буде далі.
Так, можливо, ще раз емоції будуть переважати над здоровим глуздом, і, можливо, вони ще раз спрацюють. Ну, але після них прийде інша емоція, і вона буде не пов'язана з усмішками, і з оплесками, і з оваціями, а вона буде пов'язана з реалполітикою. Так, тому що все в історії, ми знаємо, циклічно, по спіралі. І рано чи пізно повторюється, але просто на більш сильному рівні, в тому числі і емоційному. Тому, друзі, отакі в мене були сьогодні думки з приводу емоцій і з приводу реальної політики. Я хочу, щоб ми на це зважали. Ну і буквально так, як і обіцяв, декілька тез про хороших русських. Ви знаєте, я дивлюся, як хороші русські, колишні ФСБшники, колишні російські розвідники, КДБшники, колишні російські депутати, всі ті, хто повтікали з Росії в той час, коли позбулися своєї можливості бути десь там при владі чи на гребені хвилі, або всі ті, хто, можливо, там переметнувся на іншу сторону, тому що вже попали в опалу до влади Путіна, як вони сьогодні вболівають за те, що саме вони є тими джерелами майбутніх інституційних утворень, скажімо так, на території розгромленої, я наголошую, в цьому немає ніякого сумніву, що Росія мусить бути, як Карфаген должен бути розрушен, да? Росія має бути розгромлена на дуже багато-багато різних, скажімо так, незалежних республік, і саме це є нашою перемогою, саме це буде гарантією нашої безпеки. Так от, на тлі цього всього я бачу, як сьогодні хороші русські намагаються втюхати чомусь українському суспільству, так, через, ну, вони ж в нас на екранах виступають, в наших YouTube-каналах і так далі, як вони намагають нам втюхати тезу, що саме вони готові там взяти, очолити Росію там і так далі. І воно так, знаєте, завуальовано виглядає. Ну, я собі думав, так, можливо. А що хтось з них вірить? Ви вважаєте, що хтось з них дійсно вірить в можливість демократії в Росії? Слухайте, вони хочуть повернути Росію до демократії? Люди добрі. А що вони будуть робити з тими 70%, які підтримують війну в Україні? І ви знаєте, мене це наштовхнуло на думку, я, до речі, це досить часто густо чую, як в соцмережах виникають такі дискусії, ну, та вони просто хочуть повернути собі Москву. А оте населення, яке раболепієм присмикалося перед Путіном, воно ж присмикатиметься просто перед Москвою, ну воно нікуди не дінеться. Тому що Росія і демократія – це несумісні речі. І оці хороші русські, які чомусь, ще раз наголошую, намагаються переконати нас, українців, що вони хороші і вони там щось можуть зробити, так вони ж повинні працювати на російську аудиторію, а не на нас з вами. Тому що ми знаємо, наша мета не сохранення Росії. Наша мета якраз розрушення цього Карфагену, тому що в цьому наша безпека. У нас зараз іде війна на виживання, і Росія готова воювати. Вони готові воювати будуть, згадайте моє слово, по-моєму, з 5 січня в них закриваються кордони, я думаю, що буде оголошений воєнний стан і будуть знову мобілізовані.
То чому ці хороші русські не воюють на території Російської Федерації? Так само в інформаційному полі, можливо, і так далі. Чому вони намагаються донести нам, що бувають хороші русські? Нащо воно мені треба? От скажіть, на хіба воно потрібне мені? Отакі в мене думки. Тому я ще раз наголошую, на моє глибоке переконання, їм не потрібно нічого. Їм потрібно, вони добиваються повернення під свій контроль Москви. Ну, але ж Москва — це ж не вся Росія. І тих 140 мільйонів в космос одночасно не полетять. Ну, такі в мене сьогодні, можливо, не зовсім веселі думки, але тим не менше, для того, щоб закінчити це на якійсь більш, скажімо так, веселій ноті, можливо, я розкажу одну історію, коли кум прибігає до кума, каже: «Куме, куме, москалі у космос полетіли». Каже: «Що, усі?» «Та ні, тільки один». «Та то чого ж ти репетуєш?» Так от вони в космос всі не полетять, і нема що тут репетувати. Нам потрібно готуватися і зважувати на емоції, в тому числі. Попри всі негаразди, Україна сьогодні все рівно ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!